Понад тисячу врятованих життів. Чернівецький дитячий хірург Михайло Унгурян двадцять п'ятого жовтня відзначає вісімдесятиріччя.
сорок п'ять років за операційним столом, сорок один з яких у Чернівецькій дитячій клінічній лікарні.
Оце ваш стіл був.
Ну так, да, там е, ці.
Да, сиділи і писали тоді.
Михайло Унгурян згадує, у медицину потрапив випадково.
Я поступав в медінститут після служби в армії. І в той час це був період Карибський кризис туди. Хірургів там особливо нас не питали, чи ми хочемо бути хірургом. Дивилися, якщо ти так нормально <laughs> вчишся, нормально. І тебе зразу у нас направляли хірургом.
Та вже після перших операцій чоловік зрозумів і з вибором професії не помилився.
Людина відчуває велику радість, коли ти комусь допомагаєш. В хірургії дуже важкі хворі. І коли ти бачиш, коли дуже хвора людина, і потім через якихось сім-десять днів він йде додому і тобі каже дякую, ти дуже задоволений. Просто дитячі хірурги, вони завжди люблять дітей. Понімаєте?
Лікар розповідає, щороку в середньому з командою робили не менше ніж сорок операцій. Умови роботи були зовсім інші.
Я бачу зараз в них і, і комп'ютерна томографія, і ендоскопія, і ем ер те, і розвивається. А тоді ми працювали тільки з рентгенапаратом. Ну, нам приходилось дуже добре вивчати клініку захворювання, щоб ставити діагноз і правильно лікувати. Тоді лікар мусив покладатись на себе, думати, експериментувати і лікувати.
Були у професійній практиці й доволі складні випадки. Каже, не про всі хочеться згадувати.
Огнестрільне поранення черевної порожнини, де було сім... Ну, він, видно, мав щастя для життя, тому що було сімнадцять дирок в кишечнику, але серйозної артерії, яка привела до загибелі, не була пошкоджена, мелкі. Ну, його оперували ми, приходилось майже чотири рази. Дуже важкий був.
Михайло Унгурян виховав двох синів. Один із них став музикантом, надихнувшись професією матері. А ось Андрій пішов шляхом батька, обравши для себе дитячу хірургію. Сьогодні син проводить екскурсію відділенням, яке облаштовують за сучасними вимогами і вже до кінця року планують відкрити у Чернівцях.
Кімната для інструментарія стерильного. Планується сухожировий шкаф
У лікарні ювіляра одразу впізнає чи не кожен працівник. Пліч-опліч за операційним столом пропрацював із Михайлом Унгуряном майже сім років і нинішній завідувач відділенням невідкладних станів Василь Хащук.
Він завжди переймав досвід молодих, які привозили щось з спеціалізації, з курсів чи з стажування. Завжди навчався і завжди ріс, і в поколінні передавав ці свої знання, які були ще до цього, які ми не застали, або якісь захворювання, завжди радилися. І оцей обмін досвідом, який був у нього і в нас, ми завжди обмінюємося.
З дві тисячі шістнадцятого року Михайло Унгурян на пенсії. Радіє, що його справу є кому продовжувати. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.